Це один із найсмачніших варіантів приготування печінки. Ось таке неперевершене поєднання овочів, суфле із печінки та яєчно-сметанної заливки. Дві великі цибулини обсмажуємо до прозорості. Додаємо дві моркви, натерті на крупну терку. Смажимо до м'якості овочів. Далі перекручуємо одну цибулину та п'ятсот грамів печінки на м'ясорубку. Додаємо одну чайну ложку солі, розбиваємо два яйця, наливаємо сто грамів молока та шість столових ложок манки. Дуже добре перемішуємо, щоб не було комків від манки. Додаємо любу зелень, ще раз перемішуємо і ставимо на п'ятнадцять хвилин постояти. Тим часом форму змащуємо олією та посипаємо сухарями, викладаємо усі овочі. Зверху викладаємо всю печінку. Окремо розбиваємо одне яйце, додаємо сто п'ятдесят грамів сметани, вінчиком все перемішуємо і розподіляємо зверху на печінці. Потім беремо сто грамів сиру, тремо і зверху посипаємо. Запікаємо в гарячій духовці при температурі сто вісімдесят градусів півгодини. Дуже і дуже смачно.